Всім привіт, народ! Ну що, я без роботи не можу, так? Що ж, сьогодні будемо далі ремонтувати, крутити нашу М Т З. Стикнулися з такою проблемою, перестав працювати звуковий сигнал на ньому. Е, що я планую сьогодні робити? Значить, зараз знімемо решітку радіатора, щоб мати доступ до сигналу. Е, подивлюся, що сталося з тим, що тут стоїть. Е, можливо, вдасться виявити причину, чому так сталося, чому він перестав працювати. Виправлю ту причину і буду встановляти новий сигнал. Так, йдемо зараз в кабіну, перевіримо. Я увімкну, послухайте, як працює цей сигнал. Давайте сядемо в кабіну. Так, нажимаємо на сигнал.
Zatrąb na... Kurwa, Kurwa, daj ja zatrąbię.
Так, для початку потрібно зняти нашу решітку радіатора, добратися до сигналу. Знімаємо. Так, добралися ми до сигналів. Ось вони у нас. Працювати вони відмовляються. Зараз будемо розбирати їх і подивимося, що ж з ними сталося, чому вони не працюють. Так, друзі, сигнал я розібрав. Така картина. Оця серединка сплавилася. Треба вияснити, чому так сталося. Чому сигнал плавився. Другий так само. Серединка заплавилася і отут зажала, вони вже не працювали. Так, треба брати мультиметра, провіряти електропроводку. Зараз ми перевіримо, щось не так з проводкою. Так, друзі, підключив я мультиметра. Зараз ми перевіримо, що в нас там. Поки що по нулях. Йдемо в кабіну, натиснемо на сигнал і подивимося, що буде показувати. Поки що нуль. дванадцять і п'ять. Є напруга. Так немає. А чому ж тоді? В чому причина? Ну що, друзі, як виявилося, з електропроводкою все в порядку. Я вмикав і світло, і повороти, габарити. Тут нічого не змінювалося. Як було дванадцять з половиною вольт, так воно і є. Так що я думаю, що проблема була лише в низькій якості тих сигналів, які тут стояли. Зараз поставимо новий, отут переобладнаю під одну фішку. Зроблю гарно все в гофру і будемо встановлювати новий сигнал. Сигнал буду використовувати ось такий.
Такий сигнал, не знаю, як він себе покаже. Ось так він виглядає. В коробці також є кріплення і це у нас реле. Буду вмикати його через реле. Напевне, він потужний, що необхідно встановлювати реле. Так, ну спробуємо спочатку без реле. Такий він має вигляд. Тут кріплення. Так що зараз тут переобладнаю. Допоможе мені моя косметичка по електриці. Так, ну що, переробляємо. Так, друзі, сигнал вже встановлений. Ось замінив я два провідники з тої розвилки, що тут на радіаторі йде. Пустив нові провідники. Ось так в гофру все заховав, під'єднав відразу. На цей сигнал не можна міняти полюсами, там є позначення D плюс, D мінус. Якщо будете таки ставити, то будьте уважні, не переплутайте полярність. Таке кріплення. Так, ну що, тепер можна решітку радіатора закривати і переходити до кабіни. Так, друзі, добралися ми вже всередину до нашої панелі. Значить, зняв я верхню кришку, потрібно було зняти наше кермо, від'єднати наш перемикач. У мене стоїть ось такий звичайний. На ньому є нумерація, якщо когось цікавить розпіновка його, я зараз прикріплю ось тут зображення і в описі до відео добавлю посилання на це зображення. Так, ось наші фішки, ті, що на наш перемикач. Значить, нас цікавить сигнал, ось ці два контакти. Цей контакт це в нас йде з запобіжника на вимикач, тут у нас плюс, а цей провідник йде на сигнал, коли ми замикаємо кнопкою і сюди подається дванадцять вольт, сигнал наш працює. В нас подача йде блакитним проводом, вихід жовтим, але чомусь два жовтих проводи. Тепер, яка картина тут? Ось наша коса виходить. Один провідник жовтий, ось він. Пішов на передню косу і ось на таку вилку, так як і має бути. Так? А другий провідник звідси, ось я його відрізав, тако заізолював, він йшов на задню косу, ось там є вилка.
От чого не можу зрозуміти, навіщо оцей провідник йде на задню косу, якщо сигнал спереду. Можливо, ви знаєте, підкажіть. Ну, поки що я взяв його ось так, відрізав і залишу. Можливо, то і є причина, чого ті сигнали сплавилися. Можливо, тут хтось вже руки приклав і проводка не по заводу. Ну, менше з тим. Добре, зараз будемо ставити реле. Ось наше реле. Тут контакти всі підписані. Як ви бачите, вісімдесят сім, тридцять, тут вісімдесят шість і вісімдесят п'ять. Значить, на вісімдесят сьомий потрібно давати цей провідник, що йде з запобіжника. Так, на тридцятий тут у нас буде споживач, тобто цей провідник, який йде вперед на сигнал. вісімдесят шостий це в нас буде з кнопки вмикання сигналу. І вісімдесят п'ятий це буде маса, десь прикручу тут на корпусі. От тоді реле повинно в такому випадку працювати належним чином. Ми з'єднаємо все через оцю фішку, щоб воно було надійно, ніде не торкалося лишнім. Так, друзі, значить, дивіться, яку я ще штуку придумав. Ось тут на рычаг, де вмикає передній ведучий міст, я поставив лягушку і пружинку. Коли я включаю передній міст, в мене буде засвічуватися лампочка. Ось тут у нас буде. Я її позначив, вона буде червона, там намалював передній міст. Значить, який принцип роботи? У нас є дві таких панельки. Оця панелька, сюди подається дванадцять вольт, і коли спрацьовує якесь реле чи датчик, в даному випадку лягушка, появляється нуль, і відповідно лампочка засвічується. З цієї сторони навпаки. Тут є нуль, сюди треба подати дванадцять вольт, щоб лампочка світила. Наприклад, якщо я зробив оце в мене на дальнє світло, а оце на ближнє. Я вивів ось так з релюшок, там де ті, що включають мені світло, то сюди подається дванадцять вольт. Тут навпаки, тут має подаватися нуль. дванадцять вольт на них вже є. Так, зараз це все зберу, покажу готовий результат. Так, ну раз я вже тут все відкрив, значить, оце також треба переробити. Не розумію, що то, хто тут що то робив. Коротше, треба переробити. Ну, що скажете, я думаю, тако воно краще буде, правда ж? Культурніше виглядає. Так, добре, збираємо. Так, друзі, давайте перевіримо, як воно все працює. Так, значить, включаємо передній ведучий міст.
Ось. Світиться індикатор, що міст включений. Вимикаю. Навіть якщо на перше положення включаю, індикатор світиться. Якщо запалювання виключене, воно все гасне. Так, тепер ось ближнє світиться, дальнє, ближнє. Ну що, друзі, момент істини. Зараз перевіримо, як працює наш сигнал. Готові? Ого, навіть я такого не очікував. <laughs> Ну, а якщо серйозно, то... Ну, в кабіні чути добре. Зараз треба вийти на двір, завести двигун і послухати, як сигнал працює на заведений двигун. Ну що, друзі, як вам такий результат? Як на мене, непогано. Ну, свою думку пишіть в коментар. Хто перший на каналі, велике прохання підписатися, поставте гарного лайка. Я вам всім дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.